Кицька на камені теж є почуття, тому й мокра. Батьки виховали гарну доню. Так, дякую. Да, батьки виховали. Ну, я дуже вдячна своїм батькам. Дуже сильно вдячна. Я дуже вдячна їм за виховання і дуже вдячна за те, що я зараз сиджу. І я дуже багато чого за свої 25 років, вже 25 років. <laughs> Мені сьогодні вже 25 років. Я за свої 25 років багато чого досягнула. Саме головне, що я стала сильною. Все останнє то таке. <laughs> Все. Потрібно заканчуватися. Все добре. Дякую, крихтка, не плач. Все, все нормально. На жаль, від однієї людини я вже не почую привітання. Але я знаю, що ця людина завжди зі мною поруч. Тому все добре. Все добре, я не плачу. Фух. Давайте про щось веселе. Поплакали, посміялись, все добре. Дякую, Рось, дякую. Закінчуй вже плакати. На, дякую. Все, зараз все пройде, чесно. Зато ви мене побачили, коли я плачу, бачите? Яка не суми краще зайде інста. <laughs> Я зайду, я після ефіру зайду. Дякую, дякую. Ми сьогодні з вами зустріли мої 25. <laughs> Віталій, дякую. Ми зустріли 25. У нас був відлік. Пора вмиватися. Час піду. У нас був відлік. Ви кожну хвилиночку, просто кожну хвилиночку там рахували. 8, 7, 6, 5.
Ми підпалили свічки, задули з вами свічки, загадали там перше бажання, саме завітне моє. <laughs> Дякую. Дякую. Перше бажання було саме завітне, друге бажання і третє бажання. Надкусили тортик. Я думаю, що вже потрібно з большої букви красавиці мужественної. Дякую. Стела, дякую. Дякую. Та я розплакалась, тому що заговорили за тяжке для мене. Воно коли болить, воно болить, чесно, але коли про це починаєш розмовляти, воно... Я дуже сильна, але коли це стосується там рідної людини, розумію, мене завтра теж буде п'янка. Вітаю вас, дякую. Днем народження, дякую, друзі. Друзі, дякую за підписочку в Телеграмі, в Тіктоці, дякую велике. Друзі, чесно, я теж з тобою почала плакати. Не плачте. Можна тебе обійняти? Давайте. Я тільки за. Дякую, друзі, дякую. Щастя, здоров'я, благополуччя, дякую. Друзі, дякую за підписочку в Тіктоці, в Інстаграмі, в Телеграмі. Тебя понимаю, да, Саш, ти розумієш. Ти точно розумієш. Так, не плакати. Не плачу, все, все. Все, я заспокоїлась, чесно. Очі вже нічого ніхто не плаче, бачите? Очі нормально. Так. <laughs> Танюшка. Дякую, рідненька, дякую, сонце. Дуже тяжко. Ще дівчина 25 знає, що таке війна. Ким ти працюєш? Екстрена медична допомога міста Херсон. Допомагає як цивільним, так і військовим. Вітюш, дякую. Друзі, дякую за підписку в Телеграмі. Прямо на день народження.
Дякую за підписочку в Тіктоці, в Інстаграмі. Дякую велике. Є телеграм-канал, у деяких переходить, у деяких не переходить. Якщо не переходить, можете написати мені плюсик, я вам скину посилання. Надіюсь, наступний день народження буде по-другому. Це тільки початок. <laughs> Хай вас Бог береже, дякую, друзі. І вас хай Боженько оберігає. З днем народження, сонечко, реальність, часто ж ридаю, Єгорчик рядом спітаю. Ну, чого ти? Днем рождения, дякую. Хай Бог тебе береже, дякую. Я не в лікарні працюю. Переходить, просто треба просто попробувати все. Друзі, телеграм-канал в мене він є. Мій телеграм-канал є. Команда фельдшера вдома. Якщо ви хочете вступити в телеграм-канал, просто переходите, заходите до мене в TikTok, там є посилання. Посилання на телеграм-канал. Ага, як тобі казала, чого ти так треба було, ти дуже говориш. <laughs> Дякую, Шунечка. Ти откуда з Херсоном? Ви переходите в телеграм-канал і просто додаєтесь в групу. Все. І ви в мене в команді. Як у мене 12, треба ссылку скопіювати. Чули? Пишуть, що потрібно скопіювати посилання. Посилання скопіювати і перейти по посиланню, так? Днем народження, дякую. Ви така гарна, дякую. Тебе дуже сильно обійняю, вітаю, надіюсь, що слідуче я привітаю особисто. Дякую, Руська, дякую. <laughs> Дякую, сонце. Я в команді. Ну, Жень, ти в особистій команді, ти в нас взагалі в платній команді. Там зібрана банда, а не команда. Анджа, у тебя что, день рождения? Да, день народження в мене. Відкривайте ссылку на телегу, якщо відкривайте ссылку на телегу, якщо зразу не кидає, туди зверху три крапки і там відкрити в браузері. Чуєте, друзі? Зараз я закріплю.